Так. О, Наталя Йосипівна. Доброго дня, заступник директора.
Добрий день. Доброго дня, Наталія Йосипівна.
Дуже приємно. Ми так, як то кажуть, заочно знайомі, тільки не очно.
Взаємно.
<laughs> Дуже приємно.
Ми до вас дуже оперативно.
Проходьте, я ж тут так вдома.
Ви показуєте цікавить їдальня, спортзал, якісь проблемні санвузли, щось такого так оперативно.
Ну, знаєте, зараз я вам покажу все, ми пройдемо по всій школі.
По черзі.
Я не буду.
Всю тільки не треба, знімаємо основне.
Ще рідна школа. Основне вам покажу, що
Тільки проблемні речі просто.
ну, знаєте, тут ще є. Вони вже бажано, тому що, бачите, трошки, як то кажуть, своїми силами, що змогли, ми робили.
Правильно.
Але найбільша, певна, проблема в нас все-таки опалення ще.
Там тільки що помили.
Так, тільки ну нічого.
Тарас, бери швабру і перемивай.
Підемо. Бачите, бо в нас є санвузли і на другому поверсі, тому що по кількості дітей вони нам потрібні.
Угу. Ну так само старе, зрозуміло, так.
Ну, так само, так.
Треба ремонтувати.
Зараз підемо в їдальню. Ходити, малювати на так. А так, як
Добрий день.
І ось сюди трошки. Це наша їдальня.
Угу.
Заходимо сюди.
Але там
Для можливості, бачите, тут є помити.
Можна поміняти.
Ось є наш зал. Давайте пройдемо на кухню з вами. Це ні, там не вихід, там така невеличка кімната, тому що коли у нас клас як харчується, ми відкриваємо ще ту кімнату також, то і харчуються діти там.
А там вихід туди це. Угу.
Оце сюди заходимо. Дівчатка, добрий день, ми до вас в гості трошки. Це наша кухня.
Добрий день. Ми на екскурсію до вас.
Також, знаєте, бажано було б, знаєте, вже стареньке, все стареньке, як то кажуть, ну,
Щось треба трохи міняти. То щось відносно нове, що мені здається.
це є духова шафа така, в якій печуть дівчатка булочки, піцу.
Угу. Угу. Тут трохи.
Так, це наш.
Що здесь зроблено, що тут зроблено? Що вам тут такого термінового по обладнанню треба було би? В двох словах.
По обладнанню на кухні,
Як ви думаєте, що можна сказати?
напевне, найбільше потрібно було тістомішалку.
То я навіть не знаю, що нам треба.
Що ви кажете?
Тістомішалка в нас трошки так, вона часто ломиться.
Тістомішалка. Ну і якщо взяти, у вас немає ж ніякої вітрини з підігрівом, теж нічого такого немає.
Є, но стареньке ще, є отам вона, ходіть, подивимося.
Що треба міняти.
Вона старенька, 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 та, що о, оце вона наша з підігрівом.
Угу. Ні, зрозуміло. Все старе. Угу. Маєте нержавіючі, слава Богу.
Ну, трошки, бачите,
Вони
Так.
Вже освіта і міська рада виділяти гроші на заміну тої системи.
Тоді буде і замінення.
Плануєте, зрозуміло.
Так. Тобто вже.
Добре, йдемо далі.
Добре, ходімо зараз в спортивний зал, піднімемось, а потім вийдемо. Наверх піднімаємось, так.
Так, щось відносно нормально зробили. Світло трохи ставили, так?
Так, все міняли, світло поміняли.
Обладнання вистачає?
Ну, тут опалення, хватає, хватає.
Ні. Там буде ще тепліше, напевно, ні? Зараз.
Та якщо діти, я думаю, діти є, то нормально.
Хотілося, щоб було тепліше.
Для спорту нормально, так?
Так.
Вікна замінили. Спортінвентар. Що треба, які потреби? Є якісь?
Чесно, багато інвентарів. Хіба футбольні м'ячики, більше особо нічого.
То ви щасливі.
Так все є. Так.
Ірина Вікторівна.
Тут школа, тут.
Тоді контактами поміняєтесь, що треба, якщо десь запишемо.
Угу.
В чому ще потреба, може мати, може ще якісь.
Ні, все є, тут ідеально.
Молодці. А роздягальня як у вас виглядає?
Ні, от роздівалка, да, одна, тут чоловіча, ой, для хлопчиків роздівалка. Вона є маленька. Роздівалка.
Економія, так, от є.
Так, тут ворота, це інвентар стоїть наш.
О, добре видно. Стадіон.
Так.
Стадіон гарний.
Ну, це рочі.
Хочуть нас забрати, тому що ми маємо стару.
А, та сама історія.
І це нам потрібно, це рахуйте 10.
Це старі.
Ну і комп'ютерний клас у нас вже більше 10 років також є.
Теж ці самі комп'ютери стоять, чи ж
Ні, це нам відділ освіти давав через міськвиконком старі, та більше 10 років вони вже комп'ютерний клас бажано було б новий, тому що все йде вперед, техніка йде вперед.
старі вже зараз комп'ютери, так? У вас один клас?
У нас один клас, 15.
Скільки там комп'ютерів? 15, Угу.
Ну і вчительський. А це дуже
А решта забезпечення для вчителів ноутбуками як?
трошки зараз забезпечення по ношу ми отримали, знаєте, більш-менш, як то кажуть, чуть-чуть воно нас підтримало. Потім ми в проєкті мали ще кілька ноутбуків, але для всієї школи це замало.
Ну ж забезпечення, правильно?
Ну ж, практично так.
Добре. Ще проектори, інтерактивні панелі, що у вас?
Крім четвертого, ні, крім четвертого класу, тому що нас забезпечили, у нас було два класи, а забезпечили тільки один клас. По НУШу.
І як тоді з цим робити? Треба шукати ще?
Ну, треба шукати, бо трошки дівчатка діляться, один одному допомагають, знаєте, але тоді просто в нас відкрили два класи, а забезпечення прийшло на один клас.
Іра далеко? Ірина Вікторівна. Ну ж, немає
В четвертому класі один клас не забезпечений технікою.
четвертий.
І взагалі, ще раз по ноутбукам ви сказали, як в загальному для вчителів.
Ну, в загальному багато вчителів ще використовують свої, тому що немає, всі кабінети забезпечення немає.
Угу. Інтерактивні панелі і проектори ще раз. Що маєте?
Проектори в нас в деяких класах є, ну також не всіх. Є один проектор, який ми виграли проект, у нас колись був волонтер. Це в моєму кабінеті знаходиться по кабінету мистецтва.
Угу.
Є по НУШу проектори, ну, але в всіх кабінетах проекторів немає.
Ясно, що не все відразу. Добре, що ще такого можете сказати, показати?
Ну і хотілося б, ми почали.
Давайте сюди
Доброго дня, можна вас на хвилинку?
Добрий день.
Я навчаю перший клас. У мене велике прохання. Нам на сьогодні дали 15 парт на 24 дитини. Дві дитини на інклюзії, ніяких дидактичних ігор. Нема взагалі нічого. Подивіться, діти деколи сваряться.
Давайте глянемо.
Як посадити дітей 24 дитини за 15 нових парт?
Це ваш ще не довезли те, що там 25% на всіх не хватило.
Це я не знаю.
Це та історія. А скажіть, що ви можете про цю історію сказати, що не вистачає парт і матеріалів?
Дитина на групі на інклюзії.
Це в чому проблема?
Ну, ви знаєте, тоді не було повного забезпечення, і так вийшло, що ми не до кінця отримали.
А коли саме це отримали?
Десь в вересні ми отримали, перед вереснем місяцем.
Нічого, я питала. Єдине, що дали ноутбук, все.
В цьому році.
В цьому році, так, в
Так, в цьому
Тобто
цьому році.
році.
не докомплектували.
Не докомплектували.
Так, нічого більше не дали.
Зрозуміло. Бо в іншій школі щось видали, щось не видали зовсім.
Ні, я не... Це по Червоноградському ОТГ.
Угу. Я зрозумів. Ми будемо спілкуватися, Іра, запиши, будь ласка.
От діти, в мене дві дитини на інклюзії, дві дитини на групі продовженого дня.
Угу.
Мені не доплачують ні копійки.
А мали би?
20%.
Мали би. Запиши, будь ласка, контакт.
Наразі територію, щоб вона так трохи вляглося.
Угу.
І от дивіться, футбольне поле прекрасно, міні-футбольне поле прекрасно. У нас немає баскетбольно-волейбольного, розумієте, поля такого.
Угу.
Ми би тут хотіли, щоб тут було баскетбол і волейбол. Були в всіх трьох школах, ви бачили, так чи ні? Що от на базі нашої школи, то ми так постаралися, розумієте, що тут так не так дуже, але щось трошки і є.
Угу. Постаралися, постаралися.
Так.
Давно встановили той майданчик?
А тепер хочемо вже 2 роки тому.
2 роки.
2 роки тому.
Вам як поле себе веде? Нормально?
Ну, нормально. Ну, трошки, знаєте, от по кругу дали ту сітку, і вона стальна, і воно, знаєте, від м'ячиків трошки
Не це?
Гнеться.
не то, що гнеться, воно вже як відривається, і воно вже не вариться тоді. <laughs>
Значить, така собі сіточка.
Така собі сіточка є.
Освітлення є, так?
Є.
Дуже гарне освітлення є.
Добре. Розкажіть про той стадіон, не зовсім розумію.
Закриваємо все це
Він на чиєму балансі?
на балансі нашої школи.
Хто його? Добре.
Там є полив, дренаж зроблений, полив такий, що, я вам так скажу, напевно, в великих містах такий є.
Так. Так.
Так, розумієте, коли жара було, бачите, от можемо навіть підійти, зараз підійдемо, подивимося, травичка засівається, пильнується, удобряється.
Допомагають нам, так, підтримують.
У вас є для того окремий спеціаліст, чи хто за цим дивиться?
Є.
При школі.
При школі. Так, двірник, ми от того року тільки ввели таку двірник, і він цим футбольним полем тільки опікується.
Двірник, садовник.
Так, він опікується, він підживляє ту траву, він її підсіває.
Угу.
Навіть, бо в воротах треба її вирізувати, бо там, знаєте, це він теж там робить.
Дуже добре. А він і зарплату більше отримує, чи ні? Чи так?
Я вас прошу, мінімальна зарплата. <laughs> Так, розумієте, як то кажеться, бо діти його тут вчився, і він тут був.
Просто добра душа. Ясно. Добре, тут ви би хотіли оце от поле, ви кажете.
Так, так, отут.
А тепличка, що тут?
Розумієте? А от тепличка та,
Нема огірочків?
Ой.
як ви бачите самі, немає.
Підмерзли, морози вдарили.
<laughs> Я розумію, ви би глянули, що розумієте, як на такому рівні, що база в нас для автосправи є прекрасна.
База є. База для автосправи в нас є хороша.
Добре, добре, то окремо зараз вам просто на слово повірять.
Автомобіль грузовий теж навіть є, раритетний.
То... А викладачі є?
Ну, зараз у нас немає ліцензії,
Треба донаймати, якщо запускати.
Знаєте, так.
немає. Впирається все в ліцензії.
Зрозуміло, то окремо.
Так, то все окремо.
То окремо. Ну, далі бачу, що фасад.
І його треба там перекрити. І ще в нас
Дах, скажіть, в якому стані взагалі?
дах
Є суперпроблемні якісь речі?
Так ще супер на майстерні.
суперпроблемний, то на пів майстерні.
Там.
Раз. Школа, вона в мене не тече.
Порахуйте, будь ласка, приблизно, скільки воно би коштувало там на майстерні.
Ну, ми так на листі накинули приблизно суму.
Добре, то ви щось навіть
Ми
Так,
підготували, я зрозумів.
вже, а як же?
підготували для вас листа.
Угу. Спортмайданчик. Ви його за 120 тисяч гривень зробите?
Оце його. Ну, то так, знаєте, хоча б хоч щось трошки.
Ну, я думаю, що ми б змогли зробити так.
А що там буде? З чого він буде?
Знову там би, ну, волейбол, баскетбол.
Ні, я маю на увазі, з чого покриття.
Ну, покриття, я думаю, що не штучне. Природне.
Ну, таке, щоб, знаєте, там.
Угу. Тобто це фактично до вирівнювання якесь там.
Так.
Так.
Чекайте, але футбол, баскетбол, волейбол там потребує щось тверде.
Баскетбол має бути тверда поверхня, тверда має бути
Щитки, ну, тверде, але...
Що ви тоді передбачаєте там зробити?
поверхня. Ну, так трошки мало, можливо, треба ще й нуля додати. Оце футбольне поле, 1 250 000. Я вам кажу, там тільки додати одного нуля. От тоді воно буде по-сучасному і нормально.
Угу.
І тоді воно впишеться в наше.
І ми хочемо це зробити.
Це ж урок для старших класів, правильно?
І цей тир, так, і цей тир був би для нас, ви розумієте, просто знахідкою, якби ми його змогли відновити.
Те саме у нас в Червонограді.
Відновити. Шкода, ви розумієте, шкода, душа болить,
В третій школі теж планується.
Так.
душа болить, розумієте чи ні?
Ну і там 9-та школа вони ще мають також.
Ну, тут во, так шкода. Дуже страшненьке, але мусимо, що маємо, то маємо.
База тут дуже хороша.
Щоб щось допомогти ще.
Угу.
Але треба, як то кажеться, старт. Розумієте, щоб дати якусь, хоч трошки допомогти, щоб ми перекрили і трошки тут. А мусить десь бути військова підготовка. Тут, якщо нормально, ну, то могло би прекрасне місце.
Тим більше, що тут є і навчальний кабінет наверху, де можна проводити уроки навчальні.
Дуже шкода.
Клас окремо, так?
Так, є окремий клас.
Просто шкода, що воно пропадає. Там я, от ми там вже берези росли, ми ті берези пообрізували всі.
Угу.
Але чекаємо весни, ми б вже своїми силами самі би зробили, ви знаєте, коріння повидобували би, забетонували би, але все впирається в кошти. Рубіроїд, то ми не потягнемо вже.
Ясно.
Розумієте?
Добро.
Тут, то ще всередині, то ще батьків можна організувати, повбивати, зробити можна.
Угу.
Але так, щось такого більше.
Ще в нас таке.
Все, вже робочі калоші.
Так, я так і зрозуміла.
Одна поїздка все нормально.
Ще в нас таке прохання було, ми хотіли б це для початкової ланки смарт-телевізори, якщо б можна було.
Ну ви там записали їх, так?
Так, ми записали, так, ми записали.
Я бачу.
Відкриті, відкриті зараз.
Відкриті. Ну давайте глянемо, ми вже тут є на місці, заглянемо.
По дорозі оком за.
Там все порвало, ви розумієте?
Була грузова машина, була вантажова машина. Проблему відкриття ліцензії.
Дзвонити, так.
Доброго дня.
Вчитель трудового навчання, була б автосправа, він міг би і автосправу викладати. Тому що має до того.
Сиро у вас тут можна.
Та тут відключена ця сторона.
Тесла розібрана. Кажу, Тесла розібрана, то вже підлога йде, так? Ясно. Добре. То я так і не можу зрозуміти. То йде у вас ці уроки автосправи
Не йдуть,
Ні, у нас ліцензія
чи
але кабінет база є.
закінчена.
стоїть?
А то класно ще.
Це раритет і воно все робоче.
З радянських.
І воно, тут все робоче.
Ясно.
Тут виключено
Але
знаки так, помінялись, ну бо то вже.
все працююче.
Можна зберегти 100%.
Ми бережемо, тільки треба відкрити. Це ми георгіни повикопували.
Пани гладіолуси героїни.
Так, я вам ще й
Вивчаємо, аналізуємо.
Там гладіолусів набрати.
Гарного дня.
Угу.
І вам також.
Люкс.
Дякуємо за фотосесію.
Сесію не піднімали питання.
Піднімали вже, так.
І воно от якраз.
Треба накрити.